Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири, програма «Акценти». В першу неділю листопада в Україні відзначають День соціального працівника, людей, які, на яких покладена надзвичайно важлива і відповідальна місія. До чисельної армії соціальних працівників можна віднести також спеціалістів центрів зайнятості. Про їх роботу говоритимемо сьогодні з першим заступником директора Тернопільського центру зайнятості Олександрою Островською. Вітаю вас, пані Олександро. Розкажіть, будь ласка, які послуги надає Тернопільська служба зайнятості?
Служба зайнятості має, так можна поділити умовно, дві категорії клієнтів. Це люди, які шукають роботу, і роботодавці. Ну, найперша, найважливіша послуга для людини, яка шукає роботу, це підбір, пошук роботи. Якщо нема підходящої роботи на сьогодні, це надаються профінформаційні, профорієнтаційні послуги. Людина може залучатися до тимчасової зайнятості, поки буде постійне місце праці. Можна організувати професійне навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації чи стажування на робочому місці. Для роботодавців найважливіша послуга – це є укомплектування тих вакансій, які роботодавець подає в центр зайнятості. Звичайно, ми для них організовуємо за їхнім бажанням при потребі міні-ярмарки вакансій, ми організовуємо презентацію роботодавця. Також можемо організувати професійний підбір кадрів на замовлення роботодавця, організувати професійне навчання на замовлення роботодавця. Тобто це такий, ну, грубо такий перелік послуг, які ми надаємо роботодавцям. Працевлаштування безробітних на новостворені робочі місця з відшкодуванням єдиного соціального внеску, можливість надання робочої сили, коли виникає в роботодавця потреба виконання якихось тимчасових робіт, для того, щоб він основних працівників не відволікав на ці роботи, то він може звернутися до нас, ми в цьому можемо надати йому допомогу.
Скільки людей цього року до вас звернулося і скільком вдалося допомогти, скільком вдалося працевлаштувати?
Ну, з початку цього року послугами служби зайнятості скористалось біля десь шістдесят сім тисяч чоловік, і статус безробітного мало десь понад тридцять шість тисяч осіб. Працевлаштовано, працевлаштовано десь біля двадцять тисяч чоловік, із них одинадцять – це ті, які мали вже статус безробітного.
Кажуть, що робота існує для тих, хто її шукає. Скажіть, які зараз спеціальності найбільш затребувані на ринку праці нашої області?
Ну, звичайно, хто шукає роботу, то її знаходить, можливо, не зразу, а через якийсь час, але все рівно людина повинна шукати роботу, тому що, ну, без роботи, мабуть, ну, <laughs> не знаю, не цікаво. Е, найбільше користуються попитом, звичайно, це робітничі професії. Люди, які мають вищу освіту, їм е, дещо проблемніше вдається. Ну, це так, я говорю в середньому, тому що приходить людина, і для неї може сьогодні бути вже підходяща вакансія, незважаючи, який в неї рівень освіти, там професійний досвід, а може бути так, що прийдеться чекати і місяці, і не один.
От, якщо дивитися, що ми маємо на сьогодні, ну, наш ринок праці такий трохи специфічний в області. сорок п'ять відсотків це є люди з вищою освітою, які перебувають на обліку, які шукають постійного місця праці. А якщо взяти тих людей, які стоять на обліку в Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості, то там сімдесят два відсотки безробітних з вищою освітою. І ми розуміємо, що не такий наш ринок праці широкий, як би нам хотілося. І, звичайно, що людина, здобувши освіту, вона все ж таки хоче знайти роботу за здобутим фахом, але немає такої можливості, тому що немає стільки вакансій на місцевому ринку праці. Ну, хіба що є можливість знайомитися з вакансіями, хто хотів би десь, ну, поміняти місце проживання, якщо е, приваблива робота. Є можливість в кожному центрі зайнятості побачити такі вакансії е, безпосередньо в центрі зайнятості чи вдома через інтернет, зайшовши в портал «Труд». Ну, тобто варіанти є, але, звичайно, що простіше знайти роботу – це людина, яка має робітничу професію. І багато людей з вищою освітою, вони, ну, все-таки перенавчаються, підвищують кваліфікацію, а бувають випадки, коли людина приходить і, ну, досвід її, скажімо, чи взагалі без досвіду, як молоді фахівці. А роботодавець хоче вже з досвідом роботи завжди, щоб був молодий, з досвідом роботи, щоб все знав. А тоді ми домовляємося десь, спілкуємося з роботодавцем, десь трошечки, може, він пом'якшує свої, свої вимоги до претендента. А таку молоду людину направляємо на стажування, він стажується, працює на тому обладнанні, чи в тому колективі, чи виконує ті технологічні якісь процеси, які він буде виконувати, якщо все-таки нормальне стажування пройде, він адаптується і до, до, до цього середовища виробничого, до працівників, які коло нього. І це, ну, такий найреальніший шлях до працевлаштування, тому що його оцінює роботодавець і, звичайно, що він залишається тоді на робочому місці.
Чи часто люди з вищою освітою погоджуються от перекваліфіковуватися на робочі спеціальності?
Ну, все залежить від людини, все залежить, яка в нього освіта, яка, як, як, ну, яка спеціальність в нього, чи взагалі реально, скажімо, працевлаштуватися в нас, тому що, ну, говорять, що у нас там багато бухгалтерів, багато економістів, багато юристів, але вони також потрібні роботодавцям, можливо, не в такій кількості, але вони потрібні. Тобто, ну, не можна сказати, що такої професії чи спеціальності нам не потрібно.
Для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці служба зайнятості організовує такі професійне навчання безробітних. Розкажіть детальніше.
Ну, професійне навчання організовується за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Це організовується професійне навчання, тобто може даватись перша професія для людини, яка взагалі не має професії, для випускників шкіл, які звертаються. Це може бути перепідготовка, це людина, яка має професію, здобула, але за таким фахом в неї, ну, Нема вакансій таких, тобто вона не може знайти роботу за своєю професією, вона може перенавчитись. Це підвищення кваліфікації може бути, це може бути індивідуальне навчання на виробництві, це може бути це саме стажування, про яке ми тільки що говорили. І якщо так дивитися на цей рік, наші десь здобутки в цьому році, то п'ять тисяч двісті безробітних все-таки вони за наше сприяння пройшли професійне навчання. Більше як чотири тисячі, майже п'ять тисяч вже закінчили навчання, і сімдесят три відсотки на сьогоднішній день вже працевлаштовані. Для інших ще підшуковується робота.
Де відбуваються такі навчання? Безпосередньо на підприємствах чи десь в приміщеннях навчальних закладах?
Переважно в більшості випадків навчання відбувається все ж таки на базі підприємства, роботодавців. Також і в навчальних закладах, професійно-технічних училищах, вищих навчальних закладах, і в закладах освіти, це в нас професійно-технічні центри освіти, які відносяться до служби зайнятості, наскільки десять по Україні, але ми більш так переважно працюємо, це в більшості це з Рівненським центром професійної освіти служби зайнятості.
Чимало акцій ви проводите для школярів, аби вони вдало і правильно обрали собі майбутній фах. Також розкажіть про ці акції.
Ну, професійна орієнтація молоді, вона дуже є важливою, тому щоб не повторялися десь ті помилки, які, можливо, зробили вже інші люди, які стали дорослими, тобто десь зацікавились, ну, можливо, гарним виглядом, можливо, десь в кіно дивились, ну, і от захотіли здобути таку спеціальність, професію, ну, дуже модно, там юристи раніше були, може, якісь такі інші спеціальності. Для того, щоб дитина розуміла і знала, скільки професій в світі, яке їх величезне розмаїття. Наші фахівці, вони виїжджають в школи, зустрічаються з дітьми, проводять різні конкурси, різні професіографічні екскурсії на підприємства, домовляються з роботодавцями, щоб десь презентують якісь професії. Вони різні такі профорієнтаційні організовують ігри. В нас в школах стоять такі профорієнтаційні термінали, тобто спочатку це воно так тільки, тільки ми поставили, вони вже декілька років стоять, то діти от тільки дочікувались перерви, вони бігли, пробували, тому що там і ігри в них, і цікаві такі запитання, і цікава інформація. Тобто стараємося проводити з дітьми, десь підключаємося це спільно з органами освіти, для того, щоб діти дійсно могли десь визначатися трохи, ну, самостійно. Крім того, велика профорієнтаційна робота також проводиться і з молоддю, яка приходить до нас, це вже ну, такі дорослі люди, це вже які визначилися, які здобули професію чи спеціальність, але от не склалось так, що після навчального закладу в них немає місця праці. З ними також проводиться відповідна профорієнтаційна робота. І, звичайно, так ще й доросле населення, навіть люди, які вже, ну, сорок п'ять плюс, <laughs> чи, можливо, передпенсійного віку, тому що буває, що людина звільняється, а потім таку роботу вона знайти не може, або вже в силу якихось обставин не може виконувати таку роботу, все-таки якась проводиться мотивація, десь якісь приклади позитивні, така профорієнтаційна робота, і людина тоді погоджується, і вона все ж таки знову, можливо, навіть іде на навчання і знаходить інше місце праці, знаходить себе.
На особливому контролі як і держави, так і соціальних служб зараз питання з внутрішніми переселенцями. Скільки таких людей знайшли собі роботу вже на Тернопільщині? Яка цифра?
Ну, з цього часу, відколи триває антитерористична операція, відколи анексований Крим, до нас ми вже працевлаштували п'ятдесят сім переселенців. Серед них були люди різних професій, різних спеціальностей. Ну, найперше, хто приїхав до нас, яких було, ну, так би, <laughs> в перших тих числах, це були педагоги. І дуже, звичайно, що складно було знайти роботу, але все ж таки за домовленістю, десь співпраці, зважаючи на все-таки відношення наших роботодавців, вдалося їх працевлаштувати. Серед цих працевлаштованих тринадцять – це люди, які мають педагогічну освіту. На сьогодні у нас на обліку ще перебуває вісімдесят осіб, які перебули з, з цих територій. Різні, звичайно, є спеціальності, різні професії, і гірничі, і такі, звичайно, які побутові, які мають поширення і в нас. Ну, шукаємо місце праці, частина з них вже десь є домовленості з роботодавцями, є такі, що навчаються, проходять навчання і вже от в наступному місяці буде працевлаштовані, тому що якраз навчання закінчиться. Ну, є там у нас п'ять чоловік, які пішли в декретну відпустку, <laughs> так склалися обставини. Ну, стараємося, шукаємо роботу. Дуже така проводиться широка інформаційна робота, надаються відповідні інформації, якщо є якісь потреби, куди звернутися. Ну, таки, з ними ми працюємо, ну, більш індивідуально, ніж, можливо, з іншими нашими безробітними, тому що це дійсно люди, які є такі, що приїхали до своїх родичів, знайомих, друзів, є такі, що просто приїхали сюди, тому що їм, ну, так вийшло. Багато було випадків, коли люди просто ще мали наміри переїжджати, вони телефонували, вони розповідали, хто вони за фахом. Ми давали можливість інформації про ті вакансії, де може бути людина працевлаштована, контакти роботодавців, вони спілкувалися, якщо їм це підходило, то вони приїжджали. Якщо їм такий варіант, ну, скажімо, працевлаштування не підходив, вони тоді, можливо, вибирали інше місце праці. На сьогодні ми знаємо, що вже з вересня почала діяти така постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє надавати грошову допомогу переселенцям на компенсування витрат на житло або на оплату комунальних послуг. Які люди приходять до нас, ми їм розповідаємо, що створюється база даних така, що вони можуть зареєструватися, що вони можуть отримати таку компенсацію там на одного члена сім'ї.
Тобто допомагаєте і інформаційно, і
Так, на одного члена сім'ї видається, ну, він звертається і така дається компенсація на всіх членів сім'ї. Для непрацездатних осіб це вісімсот вісімдесят чотири гривні, для працездатного це чотириста сорок дві гривні, але для працездатних осіб є умова, тобто людина повинна шукати роботу. Ця допомога надається на шість місяців. Якщо протягом двох місяців людина не знаходить роботу, чи то за сприянням служби зайнятості, чи то самостійно, то їй на наступні дванадцять місяців ця допомога на п'ятдесят відсотків зменшується. І якщо в подальшому вона не хоче Можливо, чи не може, ну, скоріше, це такий стимул, щоб все-таки люди ці знаходили собі роботу, то тоді на ці останні два місяці та допомога може взагалі припинятись. Ну, сумарно на сім'ю вона не може перевищувати дві тисячі чотириста гривень. Але що є, ну, таким обов'язковим, щоб люди знали, ми їм завжди розповідаємо, що якщо він знайде роботу самостійно чи з допомогою служби зайнятості, він обов'язково в трьохденний термін повинен поінформувати управління соціального захисту про те, що є такий факт працевлаштування, щоб він дійсно міг отримати цю допомогу. Ну, ми так тісно працюємо з тими всіма соціальними органами, які опікуються, десь обмінюємося інформацією, так, тому що, ну, так склалося.
Всебічно допомагаєте. Маємо ще буквально дві хвилини до завершення. Розкажіть, будь ласка, як започаткувати власний бізнес за допомогою служби зайнятості?
Ну, ми дуже багато уваги цьому приділяємо, тому що людина, яка відкриває власну справу, вона знаходить і собі робоче місце, і членам своєї родини, а можливо і іншим. І в багатьох випадках є так, що хобі перетворюється потім в ту роботу, яка приносить задоволення. Ми організовуємо, надаємо інформацію, організовуємо семінари, організовуємо такі курси за напрямком менеджер малого підприємництва. Вони там навчаються, вивчають юридичні підстави відкриття власної справи, ведення, трудове законодавство, податкове законодавство. Ну, для того, щоб людина мала хоча б мінімум знань, для того, щоб це розпочати і знати, як себе поводити в тому світі, <laughs> з тими, з якими, з якими ризиками зустрінеться. І крім того, вони там формулюють свої бізнес-плани, потім ці бізнес-плани вони захищають в комісіях, які є в місцевих центрах зайнятості. Ну, якщо вони визначаються, вони тоді їм виплачується одноразову допомогу по безробіттю. Це такий невеличкий, якби, їхній <laughs> стартовий, ну, можливо, капітал, як для кого. Долучають свої якісь заощадження, можливо, беруть кредити. Ну, небагато людей, звичайно, згоджуються, тому що це певний ризик. Ми з початку року вже триста п'ятдесят п'ять осіб отримали такі, таку допомогу.
Маєте нагоду привітати усіх соціальних працівників з професійним святом, ну і безпосередньо центрів зайнятості.
Ну, я би спочатку хотіла, звичайно, привітати працівників служби зайнятості з професійним святом, а також працівників інших соціальних установ, які надають допомогу людям різних категорій, щоб їх професійність завжди була і ставала на допомогу людям, щоб вони завжди мали можливість працювати і допомагати людям, щоб завжди складалися такі умови, щоб працювати було добре, щоб був мир на землі, щоб жили достатньо, заможно, процвітаючи нашій державі. І, звичайно, я ще хочу подякувати роботодавцям, які звертаються в службу зайнятості, які дають вакансії, на які потім ми направляємо людей для того, щоб людина все ж таки могла знайти своє місце праці.
Дякую вам за розмову. Це була програма «Акценти». Дивіться нас щодня по буднях о чотирнадцятій, сімнадцятій та двадцять другій тридцять, а також завжди на сайті T V чотири.
Дякую.
До зустрічі!